В ремонті EcoFlow Delta з наступною проблемою. Станція включається, але видає помилку по переохолодженню батареї і вимикається. Тобто наразі буду лізти у плату БМС, скоріш за все проблема там, тому що станція якби знаходиться в кімнаті і тут оточуюча температура на рівні 22 градусів, тобто відповідно переохолодження батареї не може бути ніякого. На платі БМС було знайдено пошкоджений стабілізатор напруги, саме він формує 3,3 вольта для живлення мікроконтролера, але при замірах напруги на мікропроцесорі, тобто у нас була напруга 5,4 вольта. Відповідно, це, скоріш за все, частково пошкодило процесор, тому що при заміні цього стабілізатора живлення нормалізувалося, тобто воно складає зараз 3,3 вольта, але на контролері якби є якась проблема і, скоріш за все, він потребує заміни. Заміна мікроконтролера пройшла без проблем. Перше включення після ремонту БМС. Ніякої помилки немає. Заряд 100% зараз відповідає дійсності, тобто батарея заряджена окремим зарядним пристроєм. Тому наразі бачу, що проблема вирішена, можна збирати станцію. В ремонті зарядна станція EcoFlow Delta Max 2000. По проблемі все класично на сьогоднішній день. Дали зустрічно 220 вольт, відповідно маємо вибиті транзистори, згорівший зарядний резистор, діодний міст. По транзисторам я вже підготував нові, відмив стару термопасту, намазав нову, нові транзистори, отвори підготовлені під них. Тобто, наразі по силовій частині зверху тут у нас повний порядок, уже, все максимально підготовлено. Зі зворотньої сторони це все відмиється в кінці, по драйверам керування зараз буду перевіряти, але скоріш за все є вибиті, також лінійний стабілізатор, пам'ятаємо. І, до речі, запобіжник тут вцілів, тобто його міняти не будемо. Для виявлення несправних мікросхем драйвера використовую тепловізор. Для цього подаю 15 вольт живлення після лінійного стабілізатора з обмеженням в 1 А і дивлюсь на тепловізор. Він показує, що гріються ось ці дві мікросхеми, які знаходяться у нас зверху. Тобто їх нагрів, завищене споживання струму свідчить про їх несправність. Ще треба переконатися в тому, що справний лінійний стабілізатор. Для цього при демонтажу несправних драйверів, коли струм буде в нормі, то треба заміряти напругу на виході цього лінійного стабілізатора. Якщо там буде 15 вольт, то все в повному порядку.
Займаюся ремонтом ПВМР. Згоріло 10 низьковольтних транзисторів, також постраждала і високовольтна частина. Згоріли абсолютно всі транзистори. Тобто це і синхронний випрямляч, і нарізка синусу, і зарядний транзистор разом з діодом. Що тут відбулось, мені невідомо, але радіатор з новими транзисторами підготовлено. Низьковольтні транзистори буду запаювати сюди по факту, я прямо на радіатор кріпити. А високовольтна частина, ну, трішечки доступ ускладнений, то я знімаю повністю весь радіатор, монтую нові транзистори і потім все цілком сюди становиться. Ну, іменно в таких випадках. Отвори вже підготував, тобто прочистив. Зараз залишилось сюди все закинути, познімати сигнальчики і, я думаю, можна буде запускати. Так, високовольтна частина запаяна, флюс відмитий. Перевірка гібридного інвертора. 48 вольт підключено. Навантаження 4 лампи розжарювання по 150 Вт кожна. 54,6 це у нас лінія акумуляторної батареї. Затримка. Все, навантаження підключено. Бачимо 552 Вт навантаження. Фактично. Так. Так видніше. Так, 14 ампер споживання з батареї. Так, тепер приєдную мережу 220 вольт. Так, клац. Інвертор мережу побачив. У мене зараз занижена напруга 191 вольт. Переключився, режим байпасу ввімкнувся. Бачимо, потужність упала, тому що напруга занижена. Так, 54,7. Зараз подивимось. Все, напруга піднялася 58,4. Це свідчить про те, що у нас зарядка працює. Прислали в ремонт 12-вольтовий перетворювач напруги 5 кВт з проханням відремонтувати. Був інвертор у попереднього майстра, який виявив, що несправний мікроконтролер ось у цьому субмодулі, який розташований у цій частині плати. І також несправна плата формувача синусу. Ось такий вигляд вона має. Ці дві плати між собою якби комунікують, і то, що у нас тут несправний мікроконтролер у цій платі, це якби, ну, півбіди, тому що цей процик займається, ну, більшою частиною Відображенням інформації на дисплеї. Тобто це вихідна напруга, вхідна напруга з акумуляторної батареї, там контроль за температурою, там якісь помилки можна, ну, якби видавати на цьому дисплеї, ну, що в цілому то й буває, там, ну, по низькій напрузі, по високій напрузі. Ну, якби, я ж кажу, що його можна було б, ну, звідси якби видалити, тому що частиною іменно силовою інвертора займається шим-контролер TL494. І якби, ну, запустити генерацію, тобто на транзистори, там, отримати 400 вольт на виході, ну, в цілому, якби, як сприймати це за ідею, то все можливо. І також плата формувача синусу. Якщо тут згорівший проц, то міняється на звичайну EGS 002, і інвертор у нас, ну, якби без проблем функціонує. Ну, єдине, що да, не буде у нас там індикації деяких цих плюшок, але, ну, можна відновити працездатність іменно перетворювача напруги і отримати ті самі 220 вольт на виході, ну, підключивши сюди 12-вольтову акумуляторну батарею. Ну, то все б нічого. Але бачимо, да? Ну, тут якби попаяно все так більш-менш нормально, адекватно. Тут у нас просто триндець. Ну от що мені за цим всім робити? Ну як так можна було відпаювати субмодуль для того, щоб повідривати всі пістони, повідривати доріжки, понадрізати їх там щось? Ну, коротше, це відновлювати вже просто тупо немає сенсу. По транзисторам власнику було сказано, ну, це вже інвертор був в ремонті, якби перший раз його там щось трошки намагалися відновити, сказали, що замінили вихідні транзистори, високовольтні, низьковольтні транзистори. Але якщо подивитися, у нас бачимо, да, транзистори ERF 1404, бачимо номер партії, да, все у нас ідентично. Так що, якби міняли. Тому що навіть отут от заводський флюс. Ну, заводська пайка. Реально не міняли нічого. Ось бачите, да, оцей флюс такий біленький. От він як отут, так і отут. Що, запобіжники теж міняли? Ні, не міняли. Тобто транзистори стоять рідні, ніхто їх не міняв. Але власнику сказали, що замінили тут весь баян. По транзисторам, по високовольтним, давайте подивимось, що тут у нас стоїть. От я, ну, навіть ще не знімаючи цю прижимну пластину, я вже зрозумів, побачивши ось там от надпись FGH, я вже поняв, що це шляпа стоїть. Тому що, ну, дивіться, що тут написано. FGH 60N60. І таке маркування прям, ну, прям чотенько видно, ну супер. А тепер я покажу, як виглядає нормальний FGH 60N60. Ось це оригінальний транзистор. Бачимо, да? Поглиблене таке, якби, віконце, і на ньому нанесено маркування.
Тобто, бачимо, да, різницю між цими транзисторами, з чого я роблю висновок, що це фуфляндія. І за один такий транзистор, здається, майстер казав, що 350 гривень. Та, по-моєму, на сьогоднішній день ось цей оригінал навіть не коштує 350 гривень. А не кажучи вже про це з AliExpress. Ну, я поставив якісні там, вони якісь там класні, коротше, это. Да, ну власник то не розуміє, понятне діло, він же ж не мастер. Він просто користувач, він не розуміється в цих ділах. Ну, коли я власнику про це розповів, то він був, м'яко кажучи, в шоці. Побачив ці доріжки, тобто, що тут зроблено. Отут, ну, тут якби ще більш-менш нормально відпаяно, да? Але ну, тут теж у нас є наслідки певні. Це ж ну, вже чисто тут отвори позалишалися, тобто з цієї сторони ну, якихось там контактів немає на ту сторону. По транзисторам тут так само. Дивіться, тут начебто все ціленьке, але якщо тут подивитися, тут теж у нас доріжки, бачимо, є підірвані. Коротше, ось оцим вбито інвертор.